Піксель. І знову немає кітів. Бейтам потрібно зіграти на час, але зрозуміло, що інфи у них немає, що там немає дифузів. Перестрілка, де, очевидно, мають перемагати бейти. Ну і поки через темпл рухаються гравці народжених перемагати, Кенсізор забирає Алексібі. Ну ніби ситуація рітейку, яку неможливо забрати. Ну тут, та, справді, зачиняють бейти, і це рахунок вісім чотири.
Ну, нормально, нормально. Свій мінімум, так би мовити, на цій мапі в рамках першої половини Бейт поки що наче як здобули для себе. Складнуватий був старт, але далі можна рухатися для них. Я думаю, зі зміною сторін ситуація, ну, потенційно стане куди кращою. Супер важливо дійсно там чіплятися за пістолетку. Ми, любі друзі, нагадуємо, що Мейнкаст доєднується до великого збору Азов One на нічні F P V-дрони. Кожні сто гривень донату – це шанс виграти цінні призи, а саме кулон Азов, легендарне фото з Азовсталі з підписом автора, кулон з уламків, килимки від Мейнкаст, а також один із трьох комплектів топових девайсів Logitech G, який складається з гарнітури, миші та клавіатури. Долучайтесь обов'язково, скануйте ку ар-код і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Буквально одна хвилина паузи, і ми повернемося до вас вже на другу половину. Що, любі друзі, повертаємося до вас, будемо дивитися за продовженням цього еншенту. вісім чотири рахунок поки що на користь народжених перемагати, але все може змінитися в рамках другої половини. Пістолетка нас чекає попереду, а, відповідно, команда Бейт буде відігравати вже в діфенсі, ну і Наві за атаку.
Саме так, і ми вриваємося у цей чудовий матч. Нагадую, що це Best of three протистояння, матч за вихід у плей-офф мейджору. Команда, яка перемагає, проходить. Команда, яка програє, вона все ж таки Покидає цей мейджор, будучи у топ шістнадцять команд.
О.
Найкращих. Тут дивись, який decoy.
Секретні тактики прийшли.
Ага, ага.
Причому тактика з декоєм — це тактика якраз таки від команди Бей.
А що? А так ідеально кидаєш decoy, туди настрілюють щось там, всі такі, а, та це decoy, не робимо ніякого акценту, але подивися, як же Вандерфул вимикає. Кенсізор, у-ху-ху! Маказе, ти нормальний? Що ти вішаєш? Алекс, на тебе вся надія, потрібно приймати цей plant. Мінус один робить і одразу відходить.
Просто супер боляче. Я думав, що має бути надія на ці дуал берети, мали би не перевіряти гравця в донаті. Другого, але Маказі просто щось неймовірне ставить. Далі вихід через темпл, відводять приціли, але Алексі два хедшоти просто неймовірні, які залітають. І Алекс лишається в клатчі один проти чотирьох. З'їдає флешку, тінь побачив, здається, від Алексі, якщо не помиляюся. Ну, намагається розпікувати подвійний вихід, а Алексі до побачення. Програють.